Так, дивися. Підключив я сюди до неї комп'ютер. Дивися. Безпеку я зібрав. Ну, не зібрав я тільки ремінь. Не зібрав я тільки ремінь, тому що я не знаю, що то за. Як так можна, але факт того. Приїхав блок з ремнем від Audi. Коротше, десь він сьогодні, той блок фактично приїхав в неділю. Десь він сьогодні, типу, якби відправить. Я йому відправив зразу ж в неділю, я розпечатав той блок, той ремінь я йому відправив назад. Він сьогодні має відправити той назад. Не знаю, відправив, не відправив. Одним словом, несерйозно то все. Тут я все зібрав. Тобі скину відео. Тут все зібрано. Блок він прошив, з блоком все нормально. Так, тепер дивися. Що тут є по помилках? От ми, наприклад, підключилися до. Хай буде. Зараз. Ну, у мене не є такий комп'ютер там, знаєш, типу фордовський, там суто фордовський. Так, от автомобіль. Ford Escape Kuga, EcoBoost. От. Тепер заходимо в помилки. В помилках. Що в нас є в помилках? По мотору. От PCM це є мотор. По мотору. Успешное чтение. Ошибок не обнаружено. Чек не світить. І чек в нас світить, зараз тобі скажу через що. Про те, що я тобі і казав раніше. От, на тій от косі, що йде до бампера, на тій от косі, що йде до бампера, є от датчик температури. От як тільки от той датчик відключаєш, зразу вивалюється чек. От. Ну, я ту проводку просто періодично відключаю, тому що, ну, щоб я просто, ну, не забув її десь підв'язати, щоб вона мені десь під колеса просто не впала. От, зараз я її підключив. Помилки були тільки по датчику. Датчик наружнього воздуха називається він. От. Одним словом, зараз помилок по мотору нема ніяких. Що ото за блоки, я не знаю. По АБС був блок, але він зв'язаний був з тим блоком. Воно називається не блок, а цей подушок, а удержуючий блок. От, воно пише. Так, тепер дивимося тут от. Тут у нас лишилися, звісно, помилки, які не стираються. Управління срабатыванием правой боковой подушки безопасности. Ну, то, типа, зв'язано воно з тим, що ремінь у нас не підключений. Так. Блін, що той монітор так мерехтить? Дальше. Датчик ремня безопасности переднего пассажира. Ну, ясно, у нас сідушка знята. Тут не стреться ще, бо сідушка на вулиці. Наступне. Датчик положения салазок сиденья пассажира. Ну, то то саме.
Управление срабатывает преднатяжителя устройства втягивания ремня безопасности водителя. Ну, понятно, його нема зараз. Управление срабатыванием преднатяжителя на элемент крепления ремня безопасности водителя. Ну, це теж там катушка і є натяжитель. И потеря связи с модулем А системы классификации сидящих в автомобиле с систем. Ну, ясно, це без тої сідушки, тому так. От, одним словом, якщо поставити сідушку, ну, я так думаю, якщо поставити сідушку, підключити, поставити ремінь водійський, то все має стертися. І помилок, ну, помилок нема. Помилок нема. От, навіть зараз візьмемо, заглушимо. От, витягнемо ключ. Ще раз. Це в нас цей тиск в колесах. Тиск в колесах. Що ще там покаже у нас? Ну, понятно. Це водійська сідушка. Все. Водійська сідушка і колеса. Заводимо. Заводимо. Все. Показує, що капот відкритий, оце аджар, що була помилка. Тепер дивися з хорошого. З хорошого. Так, оце в нас. Оце в нас відключити можна? Можна. Дивися. Як я розумію, запрацював у нас активний круїз-контроль. Тобто, ми отою от кнопкою, отою от, включаємо активний круїз-контроль. От, включаємо його. Він включився. По ньому була помилка, тому що був відключений Дістронік, а вони є такі якби дружні системи, зв'язані один з собою, один з другим. Тепер дивися. Виставляємо, отут нажимаємо кнопку. І в нас отут появляється якби режим Standby. Ще раз нажимаємо. Ні, отак, Standby. Тобто, типу, як так розумію, щоб відпочивати на дорозі. Ну тут, типу, показано машинка і щоб настроїти якби швидкість за впереді йдущою машиною. Тобто та машина, що перед тобою їде, ти настроїш швидкість. І далі отими от тими ти собі настроїш відстань перед машиною. Так як було на тому відео, що я тобі сказав. От бачиш? От. Ну зараз ті кубики пусті, тому що ми нікуди не їдемо, ми стоїмо на місці. От. Але воно от регулюється. Тому я думаю, що ну, 70-80% що Дістронік працює. Тому що я думаю, я вже просто фішки не хочу знімати, тому що ну, воно і так нічого не дасть. Просто не хочу лишній раз. Але раніше, коли ти от нажимав на оті от кнопки, реакції не було ніякої.
Тобто воно не працювало нічого. От. Так що якось так. Якось так. От, її можна відключити, активний круїз-контроль. І воно відключене. Так що якось так. Будемо віддавати тоді на поліровку. Що лишається? Лишається патрончик до противотуманки. І лишається фішка там ще до противотуманки. Ну і дві лампочки треба замовити. Але за той час, поки вона буде їхати, то я думаю, що воно все приїде, тому що то все недалеко. Ну от, глушили, заводили. Ну, помилок нема. Помилок нема. Тільки оті помилки лишилися, як лишилися. Ну і чек, понятно, не горить, бо він горів із-за датчика температури. Ну, якось так.